У дві тисячі п'ятнадцятому році народився наш син Владислав, якому зараз вісім років. Я завжди, знаєте, так жартома називала його дитина війни, але я не думала, що цей жарт виявиться настільки реалістичним насправді.
Ольга – хмельничанка, психологиня і мама дитини військового. Ділиться власним досвідом, як на події війни реагує восьмирічний син. Розповідає, тато Владислава військовий, тож тривалі відрядження були звичними. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення окупантів, тато поїхав на війну і не повертався майже рік. Це був найтриваліший період розлуки.
Звісно, що Владислав сумував за татом, він хотів його бачити, і коли там в нього був, здається, один раз якась коротесенька відпустка на декілька днів, то він навіть не хотів його відпускати назад. А, і була дещо така агресивна позиція щодо інших чоловіків. Чому інші чоловіки є тут, чому в інших дітей батьки тут знаходяться, а мій батько не зі мною. Хоча, з іншої сторони, він пишався і пишається своїм татом, що він захищає нашу Україну.
Попри те, що комунікація, коли один із батьків на війні, обмежена, її не варто переривати повністю, каже Ольга. Нехай це будуть і короткі повідомлення, фото чи відео у месенджерах.
Бо, як би там не було, все ж таки тривала така розлука, вона емоційно охолоджує. І потім, коли вже тато повертається, потрібен деякий час, щоб налагодити цю взаємодію. А інколи буває так, що тато, наприклад, ненадовго приїжджає, і того часу не так багато, щоб якби продуктивно відновити цю взаємодію. Тому, а ще зважаючи на те, що в мене, наприклад, хлопчик, то в віці восьми років, як зараз мій син перебуває, фігура батька, вона вже є для нього такою ключовою, дуже важливою, і тому має бути обов'язково така взаємодія, хоча б через Viber.
У разі тривалої обмеженої комунікації можна спробувати знайти авторитетні чоловічі фігури для дитини. Для хлопчика це спілкування з дідусем, дядьком. Якщо таких немає, то можливо, коли дитина відвідує гуртки, обирати ті, де керівником є чоловік, який зможе забезпечити спілкування з позиції чоловіка.
Що стосується теми війни, Владислав, він намагався це, знаєте, якось більше так витісняти, висміювати і відкидати свій страх, наприклад, там повітряні тривоги, навіть були вибухи. Він після цього завжди говорив: та я не боюся, це смішно, для чого нам ховатися. Тобто це така була захисна реакція висміяти те, що насправді його дуже бентежило. Якщо дитина намагається це якось витіснити, це вже інший момент. Батьки можуть вчасно не помітити цю проблему, і наслідки можуть бути більш глибокими. Наприклад, після однієї події, яка була в нас в місті, Владислав, ну, якби дуже на неї зациклився, він її насправді дуже висміював, але вже минуло десь півроку, і він постійно проговорює цей день, цю дату, він її пам'ятає, там малює в малюнках. Тобто в будь-якому випадку це наклало такий глибокий відбиток, і він ем, зациклився саме на цій події.
У таких випадках Ольга рекомендує звертатися до фахівців, дитячих психологів, адже самому важко впоратися з цим.
Але першу допомогу, яку потрібно надати, якщо, наприклад, стався якийсь вибух, так, дитина дуже налякана, то треба зробити так, щоб дитина почула хоча б якусь опору, якусь безпеку. Тобто можна сказати дитині, що я поруч, я буду з тобою до кінця, що би не відбувалося, ми будемо разом. І це вже допоможе дитині відчути полегшення. Також можна надати дитині можливість відчути те, що вона щось контролює. Тобто можна сказати, наприклад, візьми там книжечку, зараз будемо читати, чи одягни шапку. Це ніби такі елементарні речі, але вони дають можливість дитині відчути, що вона може щось контролювати в цій ситуації.
Безперечно, що у таких критичних ситуаціях батьки мають перебувати поруч, каже Ольга. Діти завжди потребують уваги, а в такі моменти війни психіка стає вразливішою.
Їм потрібна підтримка. В першу чергу, дійсно, намагатися якісно провести час зі своєю дитиною. Це не завжди означає, наприклад, сутками проводити час з дитиною, але хоча б там хвилин десять, дванадцять, там п'ятнадцять, не знаю, скільки може приділити там мама чи тато в день дитині, провести час якісно. Це, наприклад, пограти в ту гру, яку хоче дитина. Навіть якщо вона батькам здається якоюсь дивною, абсолютно не, ну, там, безглуздою. Якщо дитина, наприклад, хоче грати у війну, з нею треба грати у війну, тому що це дасть їй можливість вивільнити ті емоції, які вона не може в повсякденному житті вивільнити.
Також дуже добре співати чи читати дітям перед сном, каже Ольга. Це дає певне заспокоєння, дієві водні процедури, ванни і по можливості відволікати дітей від реалій війни.